Тероризм – це загроза всього світу. Для всього світу. І весь світ сьогодні об'єднався в боротьбі проти тероризму. Терористичні атаки проти наших волонтерських офісів, які допомагають нашим славним Збройним силам. Атаки, які відбулися в Одесі, в Харкові, в Києві, в інших містах. Яку ціль вони переслідують? Налякати нас. Таку саму ціль переслідували і терористи в Парижі, коли вони напали на офіс видання Чарлі Абдо і цинічно вбили журналістів цього видання. Також 17 безневинних жертв підняли всю Францію і весь світ. І я був разом з лідерами світу, коли ми стали в акції проти терору французькій столиці. Тоді там був заклик, два заклики. Перший заклик – Je suis Charlie. Я є Чарлі. Тобто я стою поруч з тими жертвами, на яких напали терористи. Сьогодні весь наш величезний Майдан Гідності заповнений патріотами України, які тримають в руках папір з надписом «Я Волноваха», «Je suis Волноваха». Я також ношу такий значок. І другий був надпис «We are not afraid». Ми не боїмося і нас не залякати. Бо з нами є правда, з нами весь світ, і з нами Господь Бог, і з нами буде перемога. Перемога над терором, перемога над загарбниками. Ми переможемо в нашій боротьбі за мир.
Я? Ні, я йду на Хрещатик у марш Київ.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Свої дії для того, хто свідомо іде на захист своєї батьківщини.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх.
Завтра прибывают раненые из-под аэропорта. Завтра прибывают раненые из-под аэропорта Донецкого. Нужна кровь. Кто может сдать кровь, прошу завтра прийти на вторую станцию Фонтана.
Загиблим бійцям тричі!
Щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Слава Україні! Геть руки від України, Росія! Геть ідіть!
Дорогі співвітчизники, тримайтесь! Ми за вас вболіваємо, ми з вами.
Україна, тримайтеся! Ми маємо те, що не мають вони.
Дорогі українці, ми сьогодні на Майдані з вами. Тримайтеся! Поборемо! Слава Україні!
Українці повинні самі розібратися із своїми справами, і вони не потребують ніякого втручання ні від кого. Україна, може, не дуже велика по площі, а дуже велика по силі духу. Тобто Україна переможе. Слава Україні!
Українці, світ і Нова Зеландія вас підтримує. Тримайтеся. За нас, з нами Бог і за нами правда.
Україна переможе.
Пам'ятайте, що ваші предки були козаками. Боріться за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Цей наш марш і це наша спільна молитва. Це є історична акція. Історична акція на Майдані Незалежності, бо ми боремося саме за незалежність і свободу нашої держави. Історична акція на Майдані, де рік тому відбулася Революція Гідності. І ми довели, що ми гідна європейська нація. І сьогодні з Україною є весь світ. Україна продемонструвала, вона є миролюбною європейською державою. Але і сьогодні, вночі, наші кіборги в Донецькому аеропорті демонструють мужність, демонструють патріотизм, демонструють героїзм. І є прикладом, як треба захищати Україну. Ми не віддамо ані клаптику української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. І ми продемонструємо, що ще одним надзвичайно важливим чинником нашої перемоги є наша з вами єдність. Зараз Україна єдина, як ніколи. І наша з вами єдність є ще одною запорукою перемоги. Я вдячний кожному українцю, хто сьогодні не залишився байдужим і є сьогодні з нами на майданах по всій Україні. Це дає мені абсолютно тверде переконання. Ми переможемо. В Україні буде мир. Загарбник буде викинутий з української території. Ми захистимо і відродимо нашу державу. Слава Україні!
У зоні проведення антитерористичної операції триває напружене військове протистояння між російсько-терористичними угрупованнями та підрозділами антитерористичної операції. Тривають атаки терористів на аеропорт Донецьк, в тому числі із застосуванням важкої артилерії. Зокрема, вчора з 16:30 бандоформування вели вогонь з реактивних систем залпового вогню «Град» прямо з житлових кварталів. Попри масові обстріли терористами українських позицій, нашим військовим вдалося захистити цей стратегічно важливий об'єкт від захоплення бойовиками. Незважаючи на інтенсивний вогонь противника, проходить евакуація поранених. За необхідності для доставки важко поранених до медичних закладів буде задіяна авіація.
Ого! Сигнализация на машине сработала. Бля. Вовремя.
Мебельный магазинчик. Все в стекле. Детская городская больница №1.
Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Розпочинаючи з 18 години, терористи здійснили 28 обстрілів позицій наших військових. Під вогонь з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» потрапили Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Тоненьке, Піски та Опитне. Окремі населені пункти було обстріляно по декілька разів. З артилерії та мінометів бандити обстрілювали Піски, Щастя, Миколаївку та два рази Мар'їнку. З 1 до 5 години ночі міни три рази падали на наші позиції в районі Опитного. Також під вогонь артилерії потрапила метеовежа у Донецькому аеропорту. Пізно ввечері поблизу Мар'їнки та Майорська відбулися бойові зіткнення з бандитами. Терористи рухалися з боку Олександрівки та Горлівки відповідно. За потужної вогневої підтримки наші військові змусили противника відступити. Бандити продовжують рахувати свої втрати. В Донецькому аеропорту українськими військовими проводилися активні дії, направлені на подавлення вогневих засобів противника та встановлення контролю над територією летовища. Проведено евакуацію поранених. Всі поранені доставлені у медичні заклади. На даний час в аеропорту відносне затишшя, ситуація контролюється нашими військовими. Інформація щодо просування наших військ в Донецьк не відповідає дійсності. В цілому ж за добу бандформування здійснили 69 обстрілів позицій сил АТО. В районі Маріуполя ніч пройшла спокійно, польотів безпілотних літальних апаратів не зафіксовано.
Принял, принял, слышу. Рады пошли.
В 1,5 километра непосредственно от нашей позиции, где мы располагаемся. На разработку этого флага мы потратили 3 дня. Первый день мы легко экипировались с моим напарником, взяли минимальное снаряжение, я имею в виду боекомплект БК, и направились в сторону Серпотирского лагеря, где непосредственно висел этот флаг. На следующий день мы полностью подготовились, снарядились дополнительным БК, необходимыми нам вещами и взяли с собой еще двух напарников, майора и повара. Вот. После чего под покровом темноты,
Ну, под утро, скажем так, в 7 утра уже было светло, мы уже были на терриконе.
<laughs> да, под утро. <laughs>
Пока наши соседи спали крепким сном, мы не стали их тревожить, не закидывали гранаты, не поехали отрезать им головы, уши.
Так точно.
Сделали гуманнее, сняли их флаг прямо у них под носом, что доказало о том, что мы можем к ним пробраться в тыл, если захотим.
Поставили свой. Да, и что самое главное.
Если не будет сильно баловаться, мы придем к ним в гости.
Я Віка, мені 8 років. Я хочу подякувати бійцям АТО, що вони нас захищають.
Привіт, мене звати Оксана. Я Діана. Ми хочемо подякувати бійцям АТО за те, що вони нас захищають, за те, що вони за нас борються, не просто за те, що вони є.
Я Арсен з Тернополя, хочу вам щиро подякувати за те, що саме ви робите цю справу. Хочу вам побажати міцного здоров'я, адже така зима видалась нелегкою для вас. Побільше впевненості в собі. За вами стоїть вся країна.
Сьогодні вночі близько 12:30 по спецлінії 102 до чергової частини Дніпровського райуправління столичної міліції надійшло повідомлення про те, що в квартирі на вулиці Празькій двоє невідомих гвалтують дівчину. За викликом негайно виїхав наряд патрульної служби міліції. Також на місце події прибули представники одного з громадських об'єднань. Працівники міліції спільно з членами громадського формування зайшли до під'їзду та подзвонили до квартири, вказаної в повідомленні. В цей час відкрили східні двері, і невідомий чоловік кинув в сторону працівників міліції вибуховий пристрій та швидко зачинив двері. Стався вибух. Поранені правоохоронці повідомили про подію чергову частину. На вулицю Празьку терміново викликали карету швидкої медичної допомоги, також виїхала слідчо-оперативна група, керівництво. В результаті вибуху три працівники міліції та два представника громадського об'єднання отримали різноманітні поранення. Це рани плечей, множинні осколочні поранення нижніх кінцівок і живота. Наразі вони всі знаходяться у лікарні. В ході огляду місця події було вилучено предмет, схожий на револьвер. Слідчим відділом Дніпровського райуправління розпочати кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, а також частиною 2 статті 348 Кримінального кодексу України, це посягання на життя працівника правоохоронного органу та члена громадського формування, що задіяний на охорону громадського порядку. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо розшуку зловмисників.
Kamieniami przez nieznanych sprawców, a ze środka, z wnętrza, no, początkowo były informacje o większej ilości, ale myśmy je zweryfikowali, było to kilkadziesiąt, 20-30 zgłoszenie, informacje, że w pociągu relacji ten skład następnie rozpoczęli bójkę, żeby ich jak najszybciej zatrzymać.
Czy z pasażerami? Czy ktoś został ranny z osób postronnych?
Tutaj tak naprawdę zacytować, to był moment, minuta, dwie, gdzie doszło do tego starcia, następnie ci mężczyźni uciekli. Więc po pierwsze rozpoczęliśmy penetrację terenu, ale co ważniejsze,
Sinulog. Ready, ready, taas ang kamay, sasayaw tayo lahat. Papa Francisco! Habang umiikot. Wave!
Oye, la máscara se fue. Llámalo, llámalo, Miguelón, llámalo, Miguelón. Dame la máscara, dame la máscara.
Как красиво.
А что такое?
О, сейчас взорвется все.
Что-то интересное.
Что это такое?
Фотай, Костя, фотай, фотай.
Типа самолета, блядь. Комета, да, вроде отходит, видишь? Шлейф тянется, видишь, какой?
That's what they don't know. But I keep cruising. Can't stop, won't stop grooving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Heartbreakers gonna break, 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 break. And the fakers gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. Shake it off, I shake it off. I shake it off, I shake it off. I shake it off, I shake it off. I shake it off, I shake it off.
Hey, hey, hey! Just think, while you've been getting down and out about the liars and the dirty, dirty cheats of the world, you could have been getting down to this sick beat. My ex-man brought his new girlfriend. She's like, oh my God, but I'm just gonna shake. And to the fella over there with the hella good hair, won't you come on over, baby? We can shake, shake, shake. Yeah. 'Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 hate. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off.